Вітаю, друзі! Наживо нас можете слухати на радіо FM Галичина. Хто буде робити це в записі, то робіть це на YouTube-каналі FM галичина аналітика. Там ви можете і дивитися нас, і просимо вас підписуватися, і також залишати коментарі, свої відгуки по темах. Для нас це максимально важливо, і те, що ви пишете, для нас це орієнтир, маркер, куди рухатися, про що говорити. Сьогодні будемо спілкуватися з Миколою Бучином, професором політології та міжнародних відносин, політологом. Пане Миколо, вітаю, добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Розпочнемо з основної такої інформації, з новини про те, що Центр протидії дезінформації заявляє, що Кремль планує запустити ІПСО про відкриття другого фронту з Білорусі. Як нам на це реагувати і для чого от росіяни в найближчій перспективі, а це йде мова про кілька днів, будуть навіювати саме таку інформацію?
Ну, по-перше, я думаю, що причиною цього є ситуація на фронті, тобто Росія зараз має, на жаль, ініціативу на полі бою, вона пробує переламати ситуацію на свою сторону. В цьому контексті ми розуміємо про харківський наступ Росії, про певні успіхи на Донбасі, зокрема біля Авдіївки, Покровська, і зрозуміло, що в даному випадку, і так само враховуючи той факт, що до нас починає масово надходити західна зброя, в Росії є певний цейтнот, час, щоб ситуацію спробувати переламати, і зрозуміло, що важливою складовою є деморалізація суспільства, дестабілізація самої України. Це, в принципі, ціль, яка загалом важлива для Росії, не тільки в контексті теперішніх подій. І зрозуміло, що вона, ну, скажімо так, не тільки в умовах повномасштабної війни, а набагато раніше намагалася через різні ІПСО, інформаційну війну, тиск, дестабілізувати ситуацію, посіяти паніку, деморалізувати нашу армію, зірвати мобілізацію і так далі. І зрозуміло, що в даному контексті і повідомлення про можливий наступ на Сумщині, і повідомлення про можливий наступ з півночі з території Білорусі, вони є от складовою одного пазла, однієї такої інформаційно-пропагандистської кампанії. Але я хочу сказати, що про Білорусь говориться давно, тобто ми фактично ще з 2024 року постійно розглядаємо це як загрозу і постійно говориться про те, що і Білорусь може долучитися до війни, і про те, що російська армія може повторно наступати чи на Київ, чи на наші північні території, тому якби тут нічого нового немає. А стосовно того, як нам реагувати на це, ну, з одного боку, ми маємо не панікувати, тому що, ну, принаймні станом на зараз так виглядає, що це все-таки швидше, ну, мета і ціль залякати суспільство, ніж реальні там можливості для наступу, але водночас ми це маємо поєднувати із посиленням нашої оборони, наших позицій на півночі, тому що <clears throat> ми, до речі, говорили Про загрозу наступу на Харківщині говорили, говорили, чекали, це було все начебто сподівано і очікувано, але потім виявилося, що все-таки із оборонними фортифікаціями не все в порядку, і з готовністю наших сил не зовсім все в порядку. Так, ми цей наступ зупинили, але певні нюанси і питання залишаються. Тому я думаю, що в даному випадку ми з цього маємо винести урок і ми маємо не панікувати, але водночас готуватися до того, що потенційно така ситуація може мати місце, особливо якщо Росія буде посилювати свою ініціативу, якщо вона, скажімо, якщо події на полі бою будуть складатися не зовсім сприятливо для України, тоді, звичайно, що шанс на те, що Росія буде розширювати фронт і намагатися нас дотиснути, в тому числі і з півночі, з території Білорусі, звичайно, будуть зростати. І тому тільки, скажімо, серйозне ставлення, тільки акцент на тому, щоб ворог, скажімо, навіть не подумав через наше укріплення і силу такі речі робити, він має бути. Тобто ми не маємо повторити тієї помилки, яку ми зробили рік тому, коли ми в контексті нашого контрнаступу були дуже в такому ейфорічному стані.
Угу.
Ми говорили про те, що ми вже майже в Криму, що перемога вже в нас в кишені. Ми замість того, щоб Росія робила висновки правильно, вона будувала фортифікації. А ми були всі в стані ейфорії, у підсумку за це поплатилися і маємо ситуацію фактично з точністю до навпаки. Тому поєднання, скажімо, серйозної готовності з відсутністю паніки, це буде найкраща відповідь на такі ІПСО.
Я лише додам, що в унісон з такими заявами на території Білорусі там відбуватиметься військові навчання, це теж підіграватиме десь певній цій інформації. Пан Микола, ви дуже слушно насправді десь так зауважили, тому що географічно йде мова про Волинську, про Рівненську область, от по людському потенціалу, яка у вас інформація і як ви аналізуєте? Бо справді ворог в деякій мірі навіть розтягує цей фронт, так, з Харківщини, Сумщини, з перспективою того, щоб наші військові трохи перейшли сюди. Тобто по людському ресурсу, як ви оціните, вистачить людей, щоб забезпечити спокій, насправді, людей в Україні?
Я думаю, що станом на зараз, звичайно, що, знаєте, на війні є просте правило, людського ресурсу ніколи не буває забагато, тому в даному випадку, звичайно, якби ми мали більший потенціал і мобілізаційна кампанія була більш успішною, звичайно, що ми були більш спокійніші, нам би було більш надійно, але, я, чесно кажучи, якоїсь паніки і проблеми робити я теж не став би, з тої причини, що ми ж прекрасно розуміємо, що ці ділянки фронту, вони не є пустими, там зараз перебувають наші частини, наші бригади, наші воїни, бо зрозуміло, що якщо б їх там не було, зростала б ймовірність, власне, того, що Росія дійсно спробувала б на ці ділянки натиснути. Тому, в принципі, я думаю, що цього потенціалу мало би вистачити. Я, звичайно, не військовий, мені, скажімо, в мене немає там такої достовірної точної інформації, але з таких вторинних даних і аналізу, в принципі, так виглядає, що, ну, принаймні, ми мали достатньо часу для того, щоби Підготуватися.
Угу.
Ми, в принципі, доволі тривалий час говоримо про те, що ми щось будуємо, ми посилюємо, ну, принаймні, якщо хоча б наполовину це відповідає дійсності, я думаю, що там достатньо обороноздатні території, які дозволять нам, скажімо, ну, або нівелювати можливий, скажімо, плани ворога, або просто не допустити їх.
Мушу зачепитися насправді за одну з ваших тез про успішність чи неуспішність мобілізаційного процесу. Ви як його оцінюєте? Тому що є насправді певні питання.
Ну, я оцінюю це, звичайно, не дуже ефективно, хоча б з тої причини, що, в принципі, мобілізаційна політика і закон про мобілізацію, вони були прийняті занадто пізно. Тобто ми мали як мінімум почати про це говорити з 24 лютого 2022 року, а в ідеалі ми мали про це говорити ще з 2014 року, коли Росія анексувала Крим, розпочала війну на Донбасі. Тобто країна, яка перебуває в стані війни з таким могутнім суперником, як Росія, вона мала про мобілізацію думати ще тоді. Тому вже з цієї позиції, з того, що це запізніло, зрозуміло, що ефективність мобілізаційної політики є доволі низькою. Крім того, ну, є питання і до самої теперішньої політики, тобто у нас, на жаль, більше акцент робиться на примусових заходах, ніж на мотиваційних для мобілізації. У нас, як на мене, дуже слаба йде протидія російським ІПСО, які спрямовані безпосередньо на зрив мобілізаційної політики. Тобто зараз в соцмережах поширюється маса різних повідомлень, які містять дуже чіткі ознаки російських пропаганди ІПСО. І, на жаль, наш народ дуже вдало це так бездумно перепощує, схвалює, не розуміючи, що ми тим самим підіграємо ворогу. І з другого боку немає ні протидії і немає інформаційної політики держави, ну, принаймні належної політики, спрямованої на те, щоб все-таки мотивувати громадян, пояснити громадянам важливість мобілізації і так далі. Тобто у нас зараз, на жаль, все звелося до страху, все звелося до того, що тільки під примусом, чи майже тільки під примусом ми це робимо. Тому, ну, можна сказати, що з мобілізаційною політикою в нас далеко не все гаразд. Я би, можливо, не говорив в термінах там провал чи повна неефективність, але питань є багато і, звичайно, що в тих умовах, в яких ми зараз є, це є реальна проблема.
Продовжимо, друзі, нашу бесіду з Миколою Бучином, професором політології та міжнародних відносин, політологом на радіо FM Галичина. Хто нас буде дивитися в записі, робіть це, будь ласка, на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, залишайте свої коментарі, відгуки. Пане Миколо, трохи змінимо вектор розмови і поговоримо про дозвіл на повноцінну атаку по Росії. Бо насправді люди в тилу і військові дуже часто це обговорюють, чому ми не можемо повноцінно, вже повноправно саме бити по ворогу. Напередодні президент Латвії Едгарс Рінкевич закликав західних партнерів зняти обмеження на застосування Україною зброї, яку вони надають.
Ну, ми розуміємо, при всій повазі до Латвії, до пана Едгарса, все-таки це не той гравець на європейському рівні, на міжнародному рівні. Нам потрібно чітка вже дозвіл і вказівка саме від Сполучених Штатів, від європейських партнерів, що можна бити і ми можемо почуватися спокійно. Чому цього дозволу немає? Я одразу ж вам вдогін питаю, чи може Європа, Сполучені Штати все-таки трохи бояться Путіна? І навіть, можливо, і не трохи.
Ну, я би швидше сказав, що дійсно бояться не трохи, і на це є декілька причин, на мою думку. Ну, по-перше, Росія є спадкоємницею СРСР, а ми пам'ятаємо, що СРСР була таким умовним жахом для всього цивілізованого західного світу. І ну, є дві причини цього. Так? Ну, по-перше, Радянський Союз дійсно був військовою потугою, з якою не можна було не рахуватися. По-друге, Радянський Союз і теперішня Росія вклала колосальні ресурси в пропаганду. Тобто, і, на жаль, Західний світ зробив ту саму помилку, яку робить зараз Україна, тобто він доволі мало уваги приділяв саме протидії цій пропаганді. Ми знаємо, що по всьому світі, Європі, Росія має інформаційні ресурси, телеканали, якими вона поширює потрібні їй наративи, дискредитує Захід, створює образ могутньої своєї власної держави. І, ну, ми, в принципі, це дуже гарно спостерігали 24 лютого 2022 року, коли вся Західна Європа і Америка були впевнені, що ми впадемо, і тільки питання часу, коли це буде. Це було так само і наслідком цього, знаєте, сформованого такого іміджу непереможної всесильної російської армії, яку нереально перемогти, яка може за 3 дні дійти до Берліна, а там за тиждень до Ла-Маншу. Тобто ці всі міфи, ці всі образи, вони були створені і вони, на жаль, працюють. Тому це перше, тобто Радянський Союз, друге – це російська пропаганда, яка так само працювала. Ну, до речі, вона трошки дала тріщину, коли ми почали доволі ефективно Росії протидіяти, тобто цей міф частково зруйнувався, але тільки частково. Ну і найважливіший чинник, очевидно, це є те, що Росія має статус ядерної держави. Як би не було, якщо ми говоримо про ядерний потенціал, то Росія фактично за тим потенціалом умовно поступається тільки Америці, і то так дуже умовно. Тобто, крім Америки, фактично Європа навіть близько не може порівнятися за ядерним потенціалом з Росією, на жаль. І звичайно, що ми розуміємо, що для світу ядерна війна – це щось таке неймовірно страшне, неймовірно таке, що хочеться уникнути, і зрозуміло, що вони дуже бояться ескалації, а Росія постійно про це говорить, Росія постійно на це тисне, шантажує, цим зловживає. І ну, зрозуміло, що в даному випадку Європа і світ боїться, щоб якийсь їхній зайвий крок не призвів до цієї ескалації, до потенційної ядерної війни. Але хочу ще сказати, що, ну, в принципі, якби кажуть, трошки є певний поступ в цьому питанню. Зокрема, ми знаємо, що така потужна військова держава, як Великобританія, дала дозвіл використовувати свою зброю на території Росії. Вчора щойно була інформація про те, що Швеція, а вона теж є доволі потужною державою, дала дозвіл на таке використання. Тобто йде, ну, скажімо так, спостерігається така певна позитивна для України тенденція. Ну, вона пов'язана, по-перше, з тим, що почала Західна Європа і Америка потрошки розуміти, що ці шантажі і тиск Путіна є певною мірою блефом. По-друге, вони почали розуміти справжню суть цієї війни, яка має геополітичний характер, і під ударом стоїть не тільки Україна, але й ціла Європа і Захід. Ну і вони зрозуміли, що в Україні не можна, ну, собі дозволити таку розкіш, як програш України, тому очевидно, що вони почали про це говорити, вони вже почали робити реальні кроки. Я не знаю, чи прямо всі держави західного світу, наші міжнародні партнери такий дозвіл дадуть. Наприклад, в мене є сумніви щодо Німеччини, яка дуже неймовірно має обережну і боязку позицію в цьому питанні.
Угу, це правда.
Є питання, напевно, до Америки, так, але я думаю, що принаймні, крім Великобританії і крім Швеції, я думаю, що можна очікувати від Балтійських країн, можна очікувати від Польщі, можливо, від Франції, Італії.
Бо вони поруч, вони ось тут.
Так, вони, ну, і не тільки, та сама ж Франція чи Італія не зовсім поруч, але вони, скажімо, ну, демонструють певний прогрес. Зокрема, якщо ми говоримо про Мелоні, вона доволі послідовно підтримує Україну. Макрон Франції теж робить дуже багато цікавих ініціатив. Зокрема, вчора була інформація про те, що французькі інструктори будуть на території України. Тобто я до того веду, що є певний прогрес, і я думаю, що в цьому контексті і ці країни так само будуть готові надати нам дозвіл на удари по <clears throat> власне території Росії.
Ну це так, пан Миколо, але час насправді йде, і ми вже так серйозно поплатилися за певні такі затримування від штатів по зброї. Ми вже це відчули на Харківщині, втрата наших людей. І це справді дуже болюче, і я вам скажу відверто, навіть дратує безпосередньо. Постійно така стурбованість ще там. Чи можемо ми говорити так наостанок, ще вас перепитаю, справді про це ще дуже рано говорити, але в перспективі воно точно буде. Чи можемо говорити, що Захід, ймовірно, трохи не готовий до розпаду Росії і просто навіть не знає, що далі потрібно буде робити?
Однозначно, то не то, що ми можемо говорити, це насправді так є. На жаль, навіть коли ми чуємо, скажімо, риторику топ-посадовців Заходу, наших міжнародних партнерів, які коментують допомогу військову Україні, ми дуже часто чуємо фрази на кшталт «ми даємо допомогу Україні, щоб вона вистояла, ми даємо допомогу Україні, щоб вона, скажімо, трошки покращила своє становище, ми даємо допомогу Україні, щоб Вона заставила Путіна сісти за стіл переговорів, і дуже рідко лунають фрази на кшталт того, що ми даємо допомогу Україні для того, щоб вона перемогла Росію. Тобто дійсно Захід боїться, Захід особливо боїться неконтрольованого розпаду Росії, хоча б з тої причини, що це знову ж таки питання нерозповсюдження ядерної зброї і можливість потрапляння не в ті руки. Але так само хочу наголосити на тому, що тут теж демонструється певний поступ, тобто для України позитивно. Якщо раніше майже не говорили про перемогу і більше просто про те, щоб дати Україні вижити, то зараз починають чітко говорити, ну, бій багато і чіткіше говорити про те, що ми хочемо дати можливість Україні перемогти. Але інше питання, що поняття перемоги може бути різним. Для когось перемога – це просто вистояти в Україні, для когось перемога – це там повернути кордони 2014 року, для когось перемога – це повернути кордони 91-го року. Для мене особисто перемога – це розпад Росії і її неіснування в цьому статусі, якому вона зараз є. Тому я боюся, що може бути такий варіант, що, говорячи про перемогу, наші міжнародні партнери під нею розуміють той варіант перемоги, який для України буде далеко не оптимальним.
Все ж таки, давайте трошки на позитивному завершимо нашу бесіду. На розпаді Росії вона точно цей розпад буде. Просто це питання часу. Нам потрібно трохи потерпіти, попрацювати всім і чекати на більш серйознішу підтримку від Європи та світу. Пане Миколо, дякую вам за розмову. Друзі, нагадаю, на радіо FM Галичина наживо ви мали можливість слухати нашу розмову з Миколою Бучином, професором політології та міжнародних відносин, політологом. Хто нас буде дивитися в записі, робіть це на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, залишайте коментарі, відгуки, для нас це максимально важливо. Це був проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ». Для вас при мікрофоні працював Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.